Друзі, доброго дня! Як завжди у цей час ми починаємо нашу програму «Перше джерело». І я вітаю свою чудову, харизматичну, філософську співведучу, замріяну Олександра Решмеділова, це кандидат філософських наук. І також я вітаю нашу гостю. Насправді Тетяна Петракова, це автор соціальних проєктів, психологиня. І вона порадить, насправді, нам сьогодні декілька важливих речей. Ми поговоримо.
Хорошо, ну я не можу тебе не представити. Мій незмінний співведучий Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. Тетяна, дуже раді, що ти знайшла час прийти до нас. Розкажи, будь ласка, свої поради, свої поради.
Подолавши всі сніги, всі <laughs> завали.
Що би ти порадила, наприклад, якийсь такий короткий е, шорт-ліст книжок корисних для ментального заспокоєння, здоров'я і рівноваги українців?
Ти бачиш, що ти прийшла з такою стопкою.
Способом.
Прям.
А, да. Вітаю вас, друзі. Я дуже рада за запрошення. Чудова компанія, в якій я сьогодні знаходжусь. Але перед тим, як показати ці книжки, продемонструвати, хочу розповісти вам такі наукові дослідження.
Так.
Чи знаєте ви, що саме читання є вбивцею від депресії та стресу? Про це свідчать останні психологічні дослідження, а також вчені з Великобританського університету. Вони проводили на групі людей такі цікаві дослідження і встановили, що, наприклад, чашка кави знімає напруження на п'ятдесят чотири відсотки. А при цьому прогулянки на чистому повітрі на сорок один, якщо не помиляюсь. При цьому найбільший показник, як ви гадаєте, від чого знімає напруження?
Книжки. Читання?
Ні, це музика.
Музика.
Музика?
А найбільше це, звісно, читання.
А.
І неважливо, що читає людина, головне занурення в сам процес. Це дуже важливо. Тому
Тобто це і корисно, в першу чергу, да?
і корисно.
Ну, я так розумію, що це пов'язано з тим, що мозок переключається з якийсь регістр. У нас ж, да, за конвенційно відомою теорією мозку є три, умовно, да, надбудови. Тобто є оцей давній мозок динозавра, неокортекс і так далі. Да? І от я думаю, що мозок пере- перемикається от з цього на інші частоти, да, тому що мозок динозавра, він думає тільки про страх, біжи а, або бий.
На інші частоти.
Да? А решта надбудов, да.
З мегагерц на У К В. Ну давай. давай.
Ну, так само дуже важливо взагалі перефокусовувати свою увагу, да? Тому що багато людей, особливо наразі, в часи такої тривожності, ми фокусуємося на чомусь одному.
Угу.
Да? Але дуже важливо все ж таки вміти оцінювати якісь позитивні моменти. От, да, як в вихованні дітей. Дуже часто батьки а, кажуть про те, моя дитина не така, моя дитина там має якісь проблеми. І при цьому знецінюють переваги дитини.
При дитині.
Тому дуже важливо все ж таки фокусувати а, свою увагу на переваги. Так само і дорослі люди. Ми дуже любимо так страждати, особливо, от, знаєте, наразі. І нам здається, що все погано. Коли починаєш спілкуватись, І задавати таке елементарне запитання: ну, давай поділимося, що в тебе є. І коли людина починає говорити про свої переваги, про те, що вона має, звісно, в неї вже починається позитивне мислення.
А, а, а з іншого боку, от я принаймні чув таку а, позицію, що в позитивному мисленні є свої небезпеки. Ну, от і що я маю на увазі?
Так.
Наприклад, стоїки, да, вони взагалі вважали, що краще не давати оцінку подіям, або буддисти, наприклад, а оцінку взагалі будь-якої події. Тобто просто її сприймати як плин життя. Або ділити всі події на ті, які ми можемо контролювати, та, наприклад, Марк Аврелій про це писав, і які ми не можемо контролювати. І хвилюватись лише про ті, які ми можемо контролювати.
До речі, у нас була програма, в гостях у нас був Борис Малишев. Ми якраз книжку Марка Аврелія і стоїків, їхніх
Медитацію стоїк, медитацію Марка Аврелія ми обговорили.
ми якраз вже розглядали, тому кому цікаво, подивіться попередню програму.
Так, ну хочу додати, що ви з вами погоджуюсь на тисячу відсотків. Дуже взагалі важливо розуміти а, ті речі, на які ми можемо впливати, і ті речі, на які ми не впливаємо.
Так.
І все ж таки фокус уваги потрібно зосереджувати якраз на свої емоції, да, на свої думки, тому що це ті речі, які ми можемо змінити.
Так.
Давайте переходити до першої книжки.
А, давайте, я хочу почати з Джона Кехо «Підсвідомість підвладне все». Це якраз трохи і про позитивне мислення, і про те, наскільки важливо все ж таки планувати, думати про щось приємне, так, фокусувати свою увагу, знову ж повторюсь, на позитивних моментах в нашому житті. Дуже рекомендую цю книгу, тому що вона така невеличка, але при цьому, ну, от кожне речення дуже легко сприймається.
Зручний формат для метро, зранку їхати на роботу, або там, не знаю, кинути сумочку.
Да, да. Джон Кехо каже, що майбутнє людини саме в ній. Це такий must-have, я його вже двічі або тричі читаю, тому рекомендую, дуже легко сприймається.
Ми, до речі, вже казали, що у нас книжка Франкла, пам'ятаєш, теж була достатньо дуже така зручна в...
Дуже такого приємного читання. Так. Харків, видавництво ка ес де.
Да.
Да, другий момент, тому що все ж таки хочу зупинити увагу ваших глядачів і поговорити про дисципліну чи мотивацію, тому що дуже багато людей зосереджують свою увагу саме на мотивацію. Але мотивація – це дуже такий швидкоплинний час, стан, і потрібно все ж таки думати про дисципліну, тому що будь-яких успіхів в житті, будь-яких змін ми досягаємо саме завдяки дисципліні. І друга моя книжка – це бестселер The New York Times, написав його адмірал Вільям Макр... Макрейвен «Застеляйте ліжко». До речі, дуже слушна порада перед тим, як прокинутись, все ж таки, якщо ви хочете дисциплінувати ваше життя, да, і на нього впливати, потрібно починати з ліжка. Я так вчу свою дитину і кажу, що це елементарно, коли ти прокидаєшся,
<laughs> І це працює.
Ну, порядок в думках – це порядок навколо тебе.
перше, так, так. Це дуже важливо, з чого ми починаємо, ага, починаємо
Ой, у тебе які цікаві закладочки.
З метеликами.
наш день.
З метеликами.
І це, до, це, до речі, моїй дитині. <laughs>
Ха!
Да, тому дуже рекомендую, якраз от тут і говориться про ці моменти, що допомагають досягати нам успіху в житті. Ну і
А я чув, до речі, про таку пораду а, в цьому контексті, що а, прибирайте за одну хвилину. А, я не знаю, може це схоже на цю концепцію. Тобто, якщо ви хочете, ну, наприклад, вам важко прибирати, я знаю, мені, наприклад, важко прибирати, <laughs> а, але для того, щоб себе а, якби, ну, не навантажувати цим, ви зробіть щось, що ви, ви можете прибрати за одну хвилину. Тобто, от, наприклад, умовно, якщо ви знаєте, що там щось ви взяли і викинули, да, за одну хвилину, ви це робите, і ви нібито не перезавантажуєте власний мозок, і водночас а, ви прибираєте. І потім ви бачите, що все стало набагато чистіше. А, ну, тобто це такий, ну, от я думаю, що в контексті навіть застілання ліжка, це теж може бути нюанс, да, що ну, скільки там того ліжка застілати? Це швидко. Тому що дуже часто людей дезмотивує, от я хочу сказати, в, в ну, daily routine, да, в звичайній, а, ти, коли ти думаєш, боже, це стільки треба часу, щоб щось зробити. От я, наприклад, нещодавно, про останній автоп, да, пересаджував рослину, і це мене зайняло годину. Я так впрів, що навіть в залі я так важко не... І, і серйозно, і там була просто, ну, не, ну, там невелика тропічна рослина, ну, але...
Ще й бруду стільки потім.
Так в тому то вся справа. І потім ти ще це все прибираєш, і це займає просто вели... ну, тобто...
ви знаєте, в цій е, книзі є дуже чудова фраза: «Рішення допомагає нам розпочати, дисципліна завершити». Це про те. А насамперед про прибирання, до речі, це дуже корисна річ для нашого ментального здоров'я. І дуже багато жінок саме заспокоюються, коли я там телефоную подружки, вона каже: я зараз мию поли.
Прибирай.
Я кажу: ну окей, все ясно, що з тобою, можеш не розповідати.
Своя медитація.
<laughs> Я
А я, до речі, не знав цього, дуже цікаво, дуже цікаво.
Откровення, коли ти довго не можеш налаштуватися, щось зробити, є чудова приказка, що очі бояться, руки роблять. Ось мені так казали в дитинстві. І я, це така прикладна порада, я тобі хочу сказати, починай і роби. А потім вже не так страшно, <laughs> знаєш, і з рослиною, і з прибиранням, і з читанням так само.
Тобто будь-яка дорога починається в тисячу кілометрів, з тисячу кроків з першого кроку.
Просто, якщо не знаєте, з чого почати, почніть. Оце найкраща порада.
Далі я хочу перейти до улюблених своїх книг і до улюбленого свого автора. Це Ірвін Ялом, це американський психотерапевт, дуже відомий. Він психоаналітик і він створив світові бестселери. Це новий такий жанр, я би сказала, психотерапевтичний роман. Чому рекомендую це прочитати? Тому що тут дуже багато речей стосується нашого ментального здоров'я, але воно написано в художньому стилі, що дуже важливо, і я всім рекомендую все ж таки більш читати художню літературу. Чому? Тому що саме художня література, вона формує образне мислення. Образне мислення – це наша уява, яка допомагає нам нестандартно вирішувати якісь питання по життю і так далі, і тому подібне.
Ну, я.
Ірвін Ялом, дуже рекомендую, а, да, дуже рекомендую, тому що це світовий бестселер, в нього шість або вісім книг, вони, ну, там мільйонні тиражі.
У нас ще не було, да, це перший раз.
І перша книга – це «Шопенгауер як ліки». Тут і художній роман, тут і про Шопенгауера, До речі, я дуже цікавого дізналася саме з його книги про Шопенгауера і навіть почала після цієї книги вивчати Шопенгауера, да, як філософа.
А, Шопенгауера, да, да.
Але хтось вважає його дуже песимістичним філософом.
А, ну, дуже песимістичним, але все ж таки його проблема в...
Світ як воля уявлення.
Ключовий.
Його проблема була в тому, що в нього була, був брак відсутності безумовної любові та підтримки від батьків, саме тому він був такий дуже песимістичний. І тут от якраз розглядається. Ну і говориться про те, що всі ми страждаємо в першу чергу від відсутності безумовної любові від наших батьків, тому що в дитинстві нас люблять або за щось, да, коли ми щось досягаємо, і при цьому так, таким чином вбивають нашу самоцінність. Людина виростає, що вона робить? Вона постійно заслуговує, да, там,
Тобто вона просто цю, цей скрипт несе далі.
да, і от вона постійно, от знаєте, як ну, батьки. Дитина отримала там п'ятірку в школі, ну зараз вже дванадцять, да? А вона гарна, не отримала, її не хвалять. Але ж насамперед ми народжуємося і ми вже маємо свою самоцінність, тому що всі ми унікальні і маємо свої можливості. Тому дуже рекомендую цю книгу.
Дуже
Це цікаво, так?
А, да.
А це перша книжка, так?
А, ні, це просто те, що мені найбільше сподобалось, я принесла, в мене всі його книжки є, ще дві не дочитала.
Вони по якійсь послідовності, чи їх можна окремо читати? Подобалося.
При цьому, коли ти розпочинаєш читати цю книжку, відірватись неможливо. Тут і філософія, тут і психологія, і дуже, ну, от сам такий художній підхід дуже цікавий.
Це теж клуб сімейного дозвілля, так? Та саме це видавництво.
Да, і це терапевтичний роман, що дуже важливо, коли ти читаєш, ну, все ж таки ти починаєш розуміти щось більше.
До речі, помітно, як Тетяна читає, я завжди на це звертаю увагу, ти підкреслюєш.
Да, да, <laughs> да. Я не тільки під, я не тільки підкреслюю, я спочатку підкреслюю, після цього, коли я закінчу читати літературу, я абсолютно все виписую.
Система.
Для мене це дуже важливо. І більш того, для того, щоб запам'ятати якісь тези, я потім ділюся або в соціальних мережах, або в, ну, в своїх групах, які я веду.
Ага.
Це дуже важливо насамперед, тому що тільки так можна запам'ятати.
Ну, ти нам залиши тоді контакти, ми поширимо.
<laughs> Да, друга книга, яку я раджу Ірвіна Ялома прочитати, це «Брехуни на кушетці».
Так, добре.
Дуже взагалі вона цікава. І, до речі, саме Ірвін Ялом, він психоаналітик, але потім він почав відходити від психоаналітики, тому що все ж таки психоаналіз це може і п'ять, і десять років тривати, і він якраз розповідає на власному прикладі, що не всі, на жаль, пацієнти психотерапії одужують, да? І наразі він більше такий екзистенціональний підхід відкриває психологію, да? Те, що до кожної людини потрібно ставитись більш унікально, тому що, наприклад, от, да, В психології є дуже багато методів, там когнитивно-поведінкова терапія, там позитивна психотерапія, але все ж таки це певна система. Якщо ми говоримо про те, що людина унікальна і накладаємо цю систему, то це не завжди спрацьовує. Тому от наразі він несе, що до кожної людини потрібен свій індивідуальний підхід.
Цікаво. А, а як от, Тань, твоє ставлення до психоаналізу? Бо я знаю, що різні люди по-різному. Тому що я, наприклад, люблю Фрейда. Я тобі чесно скажу, моя бабуся, наприклад, читала Фрейда. А е, вона до дев'яноста трьох років прожила і прям дуже його цінувала завжди. А от твоє ставлення до Фрейда?
Я вчусь на європейського психотерапевта в методі позитивної психотерапії. Да, також я вивчала когнитивну поведінкову терапію, ну і ще деякі методи, які я застосовую в своїй роботі. Коли я роз... перейшла до психоаналізу, це єдине, що я не змогла взагалі сприймати.
А, а чому?
Ну, тому що сам підхід...
Акцент на сексуальності.
А,
Що, що, що у тебе викликало?
Мені здається, ну, не буду зараз углублюватись в цей процес, тому що про це можна говорити багато, але цей метод в сучасних реаліях, він, ну, на жаль, дуже такий слабкий, на мій погляд, як от психолога, який вчиться наразі на психотерапевта. Да, більш застарілий, тому що все ж таки вже нові такі сучасні підходи, і тому що і ми змінюємось в процесі життя, так? Так, все ж таки Фрейд – це основа. Основа. І, до речі, Ірвін Ялом там пов'язує, що Фрейд дуже багато взяв саме Шопенгауера. І от свою наукову роботу я якраз і буду присвячувати Шопенгауеру і його взагалі вплив на психологію.
І Фрейд це такі три кити.
Да. Ну, тому що те, що взяв Фрейд, ну, спочатку говорив Шопенгауер. Це реально там от якраз в цій книзі так доводиться дуже змістовно, і я потім це вивчала.
Ні, ну метод психоаналізу, він насправді запозичений, я б сказав, ще навіть з давніх традицій, да, вимовляння людини, промовляння якихось своїх проблем, прихованих змістів. Це ж насправді, якщо говорити, звідки Фрейд це черпав, ці ідеї, то, звісно, це з одного боку німецька філософія класична, але не лише. Тобто це і давні традиції. Ну, до речі, Фрейд, багато хто про це не знає, але він, наприклад, збирав багато старожитностей. Тобто, якщо побувати в його квартирі чи у Відні, чи в Лондоні, він, наприклад, дуже любив дав- давньоєгипетські речі. Він збирав маленькі такі, там можна побачити скарабі, багато і, античної Греції. Він дуже любив, у нього там були голови різних античних героїв. Ну, тобто він дуже так себе оснащував.
Буде у вас привід відвідати Відень, ну, і заодно і Лондон. Давайте
А чого я просто ще одну таку ремарку зроблю. Ти задав мені запитання, я от хочу відповісти. Ну, тому що психоаналіз – це більш такий довготривалий процес. Да? От якщо там ми говоримо про когнитивно-поведінкову терапію, яка сьогодні є єдиним таким науковим, науковим, таким більш науковим підтвердженим методом психології, да, то там десять-п'ятнадцять, да, сесій, які вже можуть дати зміни людини, то все ж таки психоаналіз – це такий більш довготривалий процес.
Дуже популярно, так. Ну, з позитивістської точки зору, так.
От якраз Ірвін Ялом розповідає, що деякі там пацієнти можуть, клієнти можуть бути і п'ять років терапії, не завжди це спрацює.
Ну, у Фрейда, якщо ти пам'ятаєш, у нього ж були деякі улюблені клієнти, і одна з клієнток його, якщо не помиляюсь, вона була онучкою Наполеона Бонапарта, вона подарувала античну вазу, і коли Фрейд помер, його кремували і в цій вазі поховали. Тобто він прямо от хотів бути похований <laughs> саме от в цій античній вазі. Да, ну, я Фрейд, я Фрейда дуже люблю, да.
Тобі дуже подобається Фрейд, я дивлюся, що ти дуже так детально його вивчав.
<laughs> І біографію.
Я не настільки вивчала, але все ж таки дуже...
Ні, то просто в останньому цьому контексті я просто думаю, що, можливо, теорія Фрейда, якщо з приводу терапії, може вона і не видається зараз сучасною, але мені здається, що вона дуже працююча з точки зору культурної теорії або соціальних підходів.
Так, так.
Тобто, тому що, наприклад, сучасне кіно, ну, мені складно уявити його без Фрейда, да, без фрейдистських підходів, ну, безліч серіалів, безліч фільмів просто побудовано на запозиченнях, да, з психоаналізу, і вони працюють.
Ну це ж основа, Фрейд – це класика. Ну, звісно, воно працює, так.
Все одно давайте відходити від стереотипного сприйняття Фрейда, якщо б ви на тому зупинилися. Я перепрошую, цікава дискусія. Давайте до останньої книжки на десерт. Що в нас залишається?
Ну, і, і я хотіла спочатку принести дуже відомий бестселер «Вибір», але все ж таки принесла другу книгу Едіт Егер, це «Дар».
Ага.
Я думаю, ваші глядачі читали.
Ми згадували про неї, коли була програма про Франкла, як безпосередньо психолог з концтабору, тому одна з пропозицій була якраз
Так, так, так.
Да, Едіт Егер – це якраз подруга Віктора Франкла, да, яка також пройшла концтабори. І взагалі, ну, це дивовижні дві книги, і «Дар», і «Вибір». Я раджу всім прочитати, особливо в наші такі часи, тому що ця книга дарує натхнення. Ця книга говорить про те, що людина зда...
життєствердна така.
да, що людина здатна здолати все, і е, все в її виборі, да, як вона буде сприймати цю реальність, да, тому що у кожного своя реальність, і хочеш з, з, ми не, ми не здатні змінити реальність, але ми здатні змінити своє відношення, да, до неї.
Підхід.
І от якраз Едіт Егер розповідає в першій книгі, книзі «Вибір», в неї вийшла друга книга «Дар», де вона дає чотирнадцять уроків, да, як змінити там життя. Ну, це така більш книга для, мабуть, мені здається, для психологів, тому що вона тут розповідає, як вона ну, будує свою психотерапію, да, з клієнтами, як вона допомагає. Але і одна, і друга книга доводить нам про те, що людина здатна здолати все, і все в наших руках, і в нашому виборі. Мені дуже подобається її цитата, вона говорить, кожна людина має те, що ніхто не має в цьому світі. Це вона сама.
Угу.
І, да, <laughs> да.
Дуже класно. Дуже ліберально, з іншого боку.
І іноді, знаєте, ми всі звикли там, от знаєте, орієнтуватись там на державу, там на політику, що вони там зміняться. Ну, це так дуже присутнє в нашій ментальності, що хтось там повинен вирішити.
От вони зміняться, а, а тоді я, я теж, мені буде краще.
Да, ну, да, тому що ми сподіваємося, що хтось все ж таки вирішить свої питання. Але при цьому людина забуває, що в неї є найцінніше, це вона, да? І вона здатна змінити.
А в нас найцінніше – це наші якраз гості, які до нас постійно приходять, і з яких ми формуємо цілий дискусійний клуб. А, Танюша, ми радо тебе вітаємо в цьому клубі «Перше джерело».
Будь ласка, да. Ти
Дякую.
А, це для наших івентів, так, які ми, які ми проводимо поза цими
тепер член ложі. <laughs> Масонської. Майже.
А, дякую.
записами. Так. Тому ти е, завжди тобі раді, приходь зі своїми рекомендаціями. Я думаю, що це не остання програма, яка в нас буде, можливо, це буде певний цикл програм, тому що є про що поговорити. І у Олексія наостанок є фінальне запитання.
Да, да, фінальне запитання, але дуже малесенькі е, фрази. От е, підтвердження твоїх слів з приводу е, і Егер, і Франкла. А, ну, от, е, нещодавно мій студент, е, ну, випускник, мій дипломник, він був звільнений з полону. Ну, я багато що, багато ми що робили, щоб його звільнити. Його звільнили, він чотирнадцять місяців був в полоні в Росії. І а, він після визволення полону він сказав таку річ, що а, він а, жалкує, що частково до полону він не читав, а, ну, тобто або уривками познайомився з Франклом. Тобто він познайомився з ним вже після полону. Тому що він сказав, що дуже багато речей він в тому числі інтуїтивно прийшов а, до того, що Франкл, коли, тобто вони коли повернулися, їм в тому числі дали книжку Франкла, і він казав, що там дуже багато речей, які реально йому допомогли.
Ну, це дуже логічно.
Да? Тому читайте Франкла, Егер, це дуже дієві речі. Просто, ну, скажімо так, життя змінюється, да? Ми не знаємо, в яких ми опинимося ситуації, тому це важливо це вивчати. І моє останнє фінальне запитання. Скажи, будь ласка, декілька книжок, які на тебе вплинули в підлітковому віці, дитинстві, твої улюблені?
Ну, знаєте, це таке, це таке питання, на мене, мабуть, найбільше вплинув.
Питання на засипку, як завжди. Дуже інтимне.
Це Джон Кехо. От якраз книга «Підсвідомість», я дуже багато її читала літератури, і я почала читати, ну, десь так, да.
В підлітковому віці ти почала її читати? Да?
Тому що мене саме в підлітковому віці, ну, ну підлітковий вік, вік зараз починається з десяти років, ну, в моєму там п'ятнадцять-шістнадцять я себе згадую, коли я так, знаєш, почала читати.
Свідомо.
А, да, свідомо. Ну, звісно, в наш час ми читали російську літературу, і найбільше мене вразило це «Преступлення і наказання» Достоєвського. Я не знаю чому, але от якось це вразило мене дуже так от для мене.
Угу.
А, а так більше...
Хоча Достоєвський, він важкий письменник, насправді.
Ну, він важкий, але я не знаю, чому це, мабуть, мені було років тринадцять-чотирнадцять, і це ж така велика книжка, і я прямо, це перша книжка, до якої я так відповідально в школі віднеслась і прочитала її.
Так, так, так.
А вже там з п'ятнадцяти-шістнадцяти років я читала більш таку психологічну літературу.
Чудово.
Луїза Хей, ну такий там Дейл Карнегі, це такий лайт
Ну. <laughs> Ну, зрозуміло.
А ви нам напишіть, будь ласка, в коментарях, які книжки в підлітковому віці або в дитинстві, або, можливо, в старшому віці вплинули на вас.
психології, да.
Що ви читаєте? Ваші, наприклад, там три рекомендації. Кого б ви хотіли бачити серед гостей, пишіть так само обов'язково. І будемо слідкувати за нашим оновленням. Підписуйтесь, дзвіночки, шерте це відео, розповсюджуйте його в соцмережах. Завжди раді. У нас була Тетяна Петракова, Олексій Якубін. І з вами була я, Олександра Решмеділова. До наступних зустрічей у Першоджерелі.